Вітаю вас на каналі Cook Idea. Давайте сьогодні приготуємо смачні кекси з мого дитинства. Готуються швидко та легко. Ну що ж, скоріш готувати. Спочатку ми беремо родзинки та заливаємо їх кип'ятком. Ну а тепер будемо збивати яйця з цукром, ванільним цукром та сіллю. Ось така маса в нас вийшла. Тепер сюди ми будемо вливати кімнатної температури кефір. Беремо одну чайну ложку соди та будемо гасити її уксусом. І все сюди всипаємо. Родзинки висушуємо на паперовому рушнику. Сюди ж вливаємо сім столових ложок олії без запаху. Сюди ж просіємо борошно. Тепер все гарненько взбиваємо трошки ще. І наостанок всипаємо смачні родзинки. Формочки сьогодні я буду використовувати ось такі з мого дитинства, металеві, може у когось такі є. Формочки трохи змащуємо вершковим маслом. Тепер викладаємо тісто у наші формочки. Відправляємо наших красунчиків у розігріту духовку до двохсот градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Тепер залишилося тільки прикрасити наші найсмачніші кексики цукровою пудрою.
Подивіться, які вийшли кексики. Подивіться, який він чудовий, м'якенький. А аромат який, м-м, це дійсно смак дитинства. Це ніжний кекс з ароматом ванілі та смачних родзинок. Не залишить байдужим ваших рідних та близьких. Це справжній смак дитинства. Обов'язково приготуйте цей рецепт. Ну а я чекаю на ваші відгуки та лайки. Підписуйся на мій канал. Попереду багато смачних та цікавих рецептів. Готуйте з любов'ю! До зустрічі на cook idea!